Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли у ФНАФ Tower Defense, тому що все-таки пора фармити віни. Як ти можеш бачити, у мене їх сімнадцять штучок уже є, треба добити ще три, получається, щоб було двадцять, щоб я вже все-таки міг доставляти собі п'ятого, получається, юніта, бо все-таки, ну, в мене є ще, в принципі, то годні кандидати. А от на що то цього Папета не знаю, але оцей Фредді Фантом, от він такий перець, ти знаєш, достатньо і достатньо таки цікавий, наскільки я знаю, в принципі. То, ну, як мінімум, лишнім він не буде. Тому, Тому, що б я хотів, е, з чого почати? Айтеми. Душ у мене тридцять вісім. В принципі, хм, можу трошечки почаруватися. А оце що таке? А, це завдяки оцій штуці я можу робити юніта Shiny, да? Ага, цікаво. А міфіки у нас е, хто? Оце, це Secret, оце Nightmare. А міфіки хто? Оце? Це епіки. Ось до міфіки. Ага. Я поняв, ну таке нам не сильно то й підходить, якщо чесно. Проте, rare, давай такий ж прикольчик відкриємо. Снайпер Капкейк. Приколи. Окей. Ну, тут, в принципі, тут понятно, що нічого цікавого такого не випаде. Окей, давай тоді ось до сюди зразу забігаємо. І ще цікаво, ну, я зможу хоч когось. О, зможу. Еволюцію, типа, для Фредіка я зможу, проте мені треба тут капець, скільки матеріалів. Йой, ні, це мені ще <laughs> трошечки раненько. В принципі, то можемо оцього кента зачарувати якось, да? От я би, звісно, поприкольніше його зачарив, але, ну, speed два наче не так і погано для нього, да? Мінус двадцять відсотків, це типу нуль вісім у нього буде К Д, в принципі, то достатньо таки непогано. А от на цього кента, да, надо було б щось накинути. Давай, в принципі, так і зробимо. Щось таке солідне. Damage три, слухай, а ну. Одразу так непогано. Плюс тридцять відсотків. Типу, получається, грубо говоря, плюс сто до ДПСу, да? Ну, типу, до демеджу, верніше. Ну, наче прям непогано, прям реально непогано. Мені подобається, слухай, я так би і залишив насправді. І, мабуть, на буста давай кинемо також зачар, а саме йому треба ренжа, йому треба ренжа, ренжа два, непогано. Все, окей, let's go. Я реально годен конкретно-конкретно залітати ось до сюди і, в принципі, фармити війни. Так, мені тут доступна, значить, третя ніч. Давай, let's go. І я годен спробувати зразу Nightmare. Я не знаю, чи все-таки <laughs> достатньо я потужний, проте, ну, спробувати можна, можна. Юніти в мене, знаєш, ну, не самі гірші, в принципі, то. Тому зразу тако сюди челіка, тако сюди челіка. Підкачуємо тебе. Підкачуємо тебе також було б добре. <gasps> Обалдеть, у неї Х П вісімнадцять тисяч, слухай. Геть немало, реально геть немало. Тому треба терміново цих кентиків достатньо таки жорстко підкачувати. Бемц. Let's go, накидують, накидують. Уже мені це подобається. Бемц, максималочка, let's go. Зразу цього кента треба посадити десь сюди. Бем. О, все, пішов рознос. Ну все, да, це easy game. Просто easy. <laughs> Тільки в мене чомусь показується, що в мене мій буст, типу, без е, зачару. Чому? Не поняв. Мені таке не подобається. Давай тако бем і в максимум зразу. Опа. Let's go. Ну і такого цих суперменчиків теж можна поставити, попрокачувати. Я думаю, це все-таки того коштує, того вартує. Правильно, правильно. Давай ще тако десь сюди буста запихну. Бемц. Хай стоїть. І отакого ще одного кента. А ну, так, щоб в радіус попадав. Бемц. Все. Let's go. А, в мене ще тут вихід є, диви, а я й не бачив. <laughs> Лол. Але, в принципі, вони тут ніяк не повинні пройти, тому ладно, бо вони, типу, ці, що звідси виходять, ідуть туди, ці, що звідси виходять, ідуть туди. Так що, ну, їм, типу, в будь-якому випадку Г Г і в будь-якому випадку халепа. Да, от диви, бачиш, це те, про що я казав. Мені тупо не вистачає три віна, щоб в мене було п'ять юнітів. І, ну, блін, по бабок у мене вже прям вистачає, я хочу сказати. Так що такі справи. Ну, а в принципі, зараз поки що проходимо прям абсолютно easy. дванадцята хвиля, let's go. З п'ятнадцяти так-то, ну. І наша задача тепер очікувати тільки лише на боса. Бабки в мене вже обалді збираються, триста п'ятдесят тисяч сюди. Непогано. Достатньо таки непогано. Так, п'ятнадцята хвиля, де босяцький? Ану, показуйте. Ось до він, диви. Little Balloon Boy. Обалдеть. Він зараз тільки попадає в ренджу просто цього кента. Йому зразу халепа. Просто it's me його, ну, схаває реально за лічені секунди. Так що можна навіть і не паритись. Все, let's go, можемо йти далі. Так, level три, ніч чотири, let's go, Nightmare, погнали. Я реально готовий розвалювати. В принципі, то. Давай, Vengeful. І, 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 let's go. Тоді, значить, значить, ой-ой, а тут прям непогано, так, прям таки так непогано, да. Бем. Там дойдуть. Поняв? Приколи. Прям реально конкретні приколи. І сюди оце б не помішало ще одного теж такого поставити. В принципі, то. Ну, фарміть мені бабло. Давай. О, пішли, пішли. Так, тихо. Є певні проблеми. <laughs> Слухай, є певні проблеми. Зразу кента давай ставити. Let's go, добивай їх всіх. Ти, в принципі, то все одно то можеш. Так що, якось так. А, в мене тут ще вихід є, а я не бачив, lol. Я думав, у мене тільки один, поняв? Провтикався, да. Питань нема. Ну, що ж поробиш? Нічого, буває, буває. Зараз ми то діло поправимо. Так, окей, давай тоді перезапускаємося, пробуємо ще раз. На цей раз допускати таку помилку не можна, бо може бути реальна біда. Тому let's go, в принципі, там. У мене тут що? У мене тут. Угу, угу, угу.
Окей, тоді ставимо отако по два кента з цих сторін. Якось, типу, так от. Поки що, принаймні, так дам. Бо я, мабуть, просто не витримаю. <laughs> Поняв прикол, я не витримаю. Якщо буду якось по-другому їх ставити. Ну нічого, зараз вони підійдуть, да, я почну фармити бабло. І, в принципі, let's go. Так, тут максимум, тут максимум. Ще одного кента. Тихо, тихо, тихо. Не дотягуємо, да? Чи витягуємо? Чи не дотягуємо? Чи що, чи як? Дайте поставити кента. Давай. А в мене вже... <laughs> В мене вже нуль сто. Чекай, а як то проходити? Ммм, як це пройти? Окей, є в мене ще одна ідея. В принципі, як це можна зробити? Давай, в принципі, попробуємо це. Бо понижувати складність, типу, можна, але якось так, ну, не хочеться, поняв? Що просто прикол і жах. Ставимо сюди такого кента і сюди отакого кента. Бем. Ану. Бабки, бабки, бабки. Треба грошей, дайте грошей. Бемц, бемц. Ну, прокачайся. Тихо. Мене гра лагає, прикинь. Це просто якийсь прикол. Тихо. Тако кента тут прокачуємо. Все. Бабки фармляться. Let's go. Такий кент. Оп. Все, нормально. Тепер точно все буде окей. Вони не пройдуть. <laughs> Ставимо сюди тако буста цим челікам, в принципі, то. Ем, тепер, в принципі, давай тако сюди кент. І такий кент. Бемц підкачуємо. Бемц, ще одного підкачуємо. Далі супермен чел. Сюди ставимо. Оп. І сюди супермен чел. Отако, оп. І все, в принципі, у нас нормально. Все, супер, розібрався. Все, у мене тепер всі стоять, всі прокачані, всі хорошо. Все чекі-пуки. Бо до цього, да, звісно, були певні проблеми. <laughs> Я не знав, як з ними справитись. Але ось, диви, пару раз поставив такого неправильно, навчився на своїх же ж помилках. І все. Easy. Цього кента, в принципі, все одно ренжа здорова, так що, якщо що, проблем не буде, поняв? Можливо, навіть я би трошечки його перестав, але хоча чи є в тому сенс? Ну, можливо, якийсь і є. А ну, давай спробуємо. Десь отако, а, сюди, тако поближчечко. Оп, а ну, не поняв. Щось якось вони сильно проходять, ні? Ні, показалось, все нормально. <laughs> Ну, в принципі, да, з цим кентом стало краще. Ну, коли я його переставив, в принципі, то він почав більшу область захвачувати, і мені це, якщо чесно, подобається. У нас вийшов бос. Let's go. Скванджет Фредді. Ого, обалдеть. Тупо кент. Ладно, в мене є ідея. Отако ближче цих кентів попереставляти, щоб просто швидше допройти то все. Ну, в принципі, якось тако. Оп, оп і оп. Ну все, easy Фредді, хто ти там? Скванджет. Скван... Ну да, Скванджет Фредді. Let's go, бачиш, закрили. Я ж казав, я ж казав. Все, і нема проблем. Що у нас там далі? Ніч номер п'ять. Let's go. Під Найтмейром я готовий розвалювати. Це якраз остання, получається, ніч, яку мені треба пройти, щоб я міг вдіти п'ятого юніта. Обалденно. Таке мені, чесно кажучи, подобається. Так, що тут у нас? Ага. Як цікаво. Окей.
Ставимо тоді тут кента, підкачуємо, ставимо тут кента, підкачуємо, я хотів сказати, проте мені трошечки не хватило бабла. Але все окей. Тепер хватає. Бем. Так, чекайте, не проходьте, будь ласка, будь ласка. Я не попадаю по кнопкам. Окей, Дімич, давай, let's go. <laughs> Так, давайте мені грошей. У мене, в принципі, то все, в принципі, зараз буде нормале, нормале. Давай! Ну да, все, ми перемогли. Да, ми пропустили все-таки двох юнітів, типу, не прикольно, погано, всі діла. Проте, в принципі, ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? І таке трапляється. Тому, в принципі, ставимо суперменів наших, прокачуємо їх і, в принципі, жизнь малина, як той казав. Можемо також ще понаставляти сюди бустів оцих. Оп, і ось сюди ще. Оп. Все, і нормально, в мене всі розміщені, все нормально, все окей. Типу, це всіх захвачує, і оцей, по суті, також, да, теж всіх захвачує. Якраз, бачиш, мені оце не хватає тупо одного віна. Я можу ще одного юніта поставити, мені вообще буде, ну, просто easy. Ну, а поки що валим. Валим як можемо. В принципі, дев'ята хвиля, це вже, ну, тако, чікі-пукі, знаєш. Да, диви, в них тупо нема шансів. Все, можна просто розслабитися і ждати тепер, поки вийде босяцький. Мене вже знов, бачиш, півмільйона назбиралося. <laughs> А був би в мене юніт, і я б його прокачував би, то було б теж, звісно, дуже багато, але ну хоч менше. <laughs>
You have really done it. Now, he's coming after us.
Обалдеть, диви який, да? Перець. Discarded Puppet. Ну давай, let's go. <laughs> Іди на свою вірну смерть.
I warned you.
Бемц. Все, easy win, як я й казав. Тепер можемо, в принципі, повернутися в лобі, тому що двадцятий win у мене уже є. А це означає, що нам можна ставити тепер ще п'ятого юніта. Let's go. Де цей Фредбер? Чи як він там? Фредді, Фантом Фредді, окей, окей, окей. Давай спробуємо його також поставити. В принципі, він дорогий. Я надіюсь, що він і достатньо таки прикольний. Навіть я б хотів би його також зачарувати. Давай спробуємо. сорок чотири душі у мене є. Damage три, слухай. Непогано. А ну. Обалдеть, випало зразу, да? Плюс тридцять відсотків. Ну, це не так і багато. Це, типу, буде сорок... Там, кажучи грубо, сорок... Скільки? п'ять, нехай скажем, да? В принципі, наче й непогано. В принципі, let's go. Тепер можна іти і догравати останню ніч на Найтмейрі. Так, level три, ніч шість, Nightmare, let's go. Так, що тут у нас? Ага, у нас тут така історія цікава, да? Окей. Ем, як би це зробити по-правильному? Не знаю. Реально не знаю. У мене, до речі, є певні проблеми, бо я втикаю. Так, не пропускайте тільки, будь ласка, не пропускайте. <laughs> Тихо. Одного кента пропустили. Так, давай десь сюди його затулим, да? Я думаю, це буде не так погано, як може здаватися. Да, в принципі, в принципі... Ну, хоча якось і таке собі, звісно. Ладно, давай продамо і поставимо десь таки сюди ближче. Нехай валить. Тепер зразу суперменчиків.
Бемц. Бемц. Супермени, в принципі, також такі кенти, знаєш, достатньо таки прикольні. Можемо поставити навіть range boost трохи їм, щоб вообще прям чікі-пукі було. І Фантом Фредді, відповідно, давай бемц. Пішов навалювати, let's go. І як мені здається, достатньо таки непоганий юніт, да? Слухай, прямо таки, прямо таки, прямо таки нормальний. Нормальний кент. Ну і в мене вроді все. Всі поставлені, все, всі під бустами, всім все хорошо, всі прокачані, ніхто на мене не обіжений. Валим. Let's go. <laughs> Уже десята хвиля так. Я навіть і не помітив. Це, кстати, перший раз, коли я поставив свого цього Фантом Фредді. <laughs> До цього мені ніколи просто не хватало на нього грошей. Обалдеть. Ну я хоч подивився, як він працює. Прикольно. Диви, яка вона, да, насичена, це чотирнадцята хвиля, обалдеть, їх багато. Але проте, то все фігня. Тому що я з ними розправляюсь, в принципі, на easy. У мене тут уже, знаєш, перці. А, чекай, а вони так достатньо далеко проходять, я тобі хочу сказати. Якби ото не зглазити, знаєш. <laughs> Але наче ні, ні, нормально проходимо, все чікі-пуки. Come on, let's go, зіп-зіп. Вже і Босяцький вийшов, шістсот хп. Де він? Покажіть мені його. Оно він. Обалдеть. Біндет, Біндет Спінгтрап. За такими, типу, ципурами, диви, да? Оце то да, обалдеть. Нормальний перець, нормальний такий. Воно, бачиш, всі... <laughs> Мої юніти навіть сюди достають уже і отут валять, прикольно. Диви, скільки йому сіли, да, вже? Обалдеть. Ти подиви просто, скільки один він накидує. сто п'ять к уже наніс, йо-майо. Цей вообще почти шість мільйонів. Ого. Але це якось не так і багато, наче наніс, да? Цей Супермен даже більше. Да, звісно, Фантом Фредді не такий сильний, як міг би бути, правильно? Ну, типу, в тому плані, що можна, звісно, його і замінити, і поставити щось набагато серйозніше, чим він. Але для того треба душі, і для того треба піти в трейд-плазу. А це, як ви можете розуміти, я вже зроблю в наступній серії, якщо ви, звісно, поставите сюди вподобайдена, а також підпишетесь на канал. Звісно, не забувайте залітати в коментарі. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, розвалив боса і просто пройшов третій level. <laughs> Всім па-па.